Ну а в Одесі новосформований інженерно-саперний підрозділ Нацгвардії відпрацював розмінування території. Як це було, Ольга Дунська бачила.
Зафіксувалися в одному положенні і все, і обережно прощупуєте, чи є якась міна або ще якийсь вибухонебезпечний предмет на даній ділянці.
Досвідчені сапери в польових умовах розказують побратимам та волонтерам, як знешкоджувати міни. Нацгвардієць з позивним «Ренар» тільки-но повернувся з Запорізької області, тож знається на ворожих пастках.
Ми зняли це від крони. Тут обережно, коли ми бачимо отакі дані предмети, бажано не чіпати.
Особлива увага до трикутника з розтяжки.
Тут вибухонебезпечний предмет, там ми проходимо до кінця цієї розтяжки, дивимося там, як вище граната. Тобто, і все це там і приковано, то замикає трикутник, звичайно, пуста бляшанка. Було дуже багато разів, коли саме приміняли таку от розтяжку, такий принцип якби дії, аби пошкодити або знищити якби нашого сапера.
Зачасту, каже військовий, ворожі міни прикопують чи ставлять одна на одну для більшої потужності вибуху.
Саперами активно використовуються дрони з тепловізорами, які допомагають виявляти і противотанкові міни.
А коли ворог відступає, то мінує усе, що є на шляху. Тож саперам тут вже потрібен ендоскоп.
За допомогою камери на ендоскопі ми буквально можемо повернути в будь-який кут, направо, наліво і все оглянути. І тільки після цього ми можемо приступати до роботи.
Вишкіл теорією не обмежується.
До цього карабіну чіпляється паракорд, сапер відходить на безпечну відстань та тягне за паракорд.
Артем у минулому менеджер. В березні торік добровольцем пішов діловодом у Нацгвардію. Тепер він сапер, пройшов курси і зараз відточує навички.
Устаткування, ці е, захисні костюми і інші зразки е, обладнання, це, ну, не побачиш так от десь там. От. А це от іменно, я б сказав, широкий такий іменно підхід і дає багато досвіду з одного заняття.
А ось Сергій – волонтер, часто також їздить на прифронтові ділянки, тож досвід з поводження з мінами украй необхідний.
После сегодняшнего занятия это очень большой опыт. Было трудно найти. Кажется, что на теории это все рядом, это все близко, это все легко, а на деле это все очень тяжело.
Сформувався цей інженерно-саперний підрозділ Нацгвардії лише двадцять четвертого серпня. Утім, бійці кажуть, вже готові їхати на фронт і наближати перемогу. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.